Бачимо, що тут змінена енергія давніх почуттів і нових викликів. Людина тебе згадує, він пам'ятає моменти підтримки, допомоги, може, відчує ось скоро провину чи бажання якось компенсувати для вас, наче щось таке старе між вами. Може, ситуацію, може, образив. Цієї людини є сильна емоційна тяга до вас. Да, можна сказати, що почуття, і в яких не розібралась ця людина ще, але вже думає, що вони все ж таки були і раніше, вони не зникли. Тут бажання відновити близькість з вами, представляєте? Тому сьогодні вийшов аркан диявола, тут є прив'язаність, ось така залежність, або навіть страх, я би сказала, втратити контроль. Не хоче признавати те, що я перед цим сказала. Не дай Бог ви про це дізнаєтесь. Він поки що розбирається, ось ця людина, цей партнер ваш з минулого. Контроль тримає, розумієте? Можуть тут спливати старі звички або токсичні якісь моменти. Можливо, почне прибухувати, можливо, почне про вас думати.